Класно, коли гарна погода, роботи в саду продовжуються. До Віталіка приїхали бамбукові опори, і він підв'язує всі дерева, щоб вони росли рівненько, гарненько. Ось така вже краса. Сьогодні вітру майже немає. Тут з ним, звісно, всі помічники, як же без них.
І головне, що вони нікому не цікаві, ніхто у вас їх не буде красти, тому що це не метал. Якщо у вас десь дача, наприклад, далеченько, ви рідко буваєте, бамбукові опори встановили, ниточку натягнули, і вони нікуди не дінуться. Оце такий ще варіант. Для чого опори? Ну, <laughs> щоб не було таких каракуль. Бачите, деревце як росте. Тут підщепа напівкарликова, вона одразу навантажилась плодами, і оце, до речі, тут все буде в плодах цього року. І його, бачите, як вигинає в різні сторони. Особливо, хто не підрізає верхівочку, потім ось так верхівка любить робити. І дерева отакі нахилені ростуть, втрачають силу росту і виростає, ну, таке чертішо. Обов'язково перші роки потрібна опора завжди. Навіть от коли шпалера, ну, я просто одразу не зробив, але тепер бачу, що це була моя помилка. Ось спочатку беремо тоненькі, такі маленькі. Це у нас бамбук, він не гниє, він дуже, бачите, такий дуже міцний, його практично неможливо зламати руками. Це 10 мм, а ось така 22 мм, і пилкою важко перерізати. Він дуже довговічний, дуже добре розвантажує, тобто навіть якщо зі шпалерою вирощуєте сад, як от у мене, то коли сад завантажений врожаєм, дуже високе вітрове навантаження, буває таке, що і кладе цю шпалеру. А ось ці бамбукові опори допомагають розвантажити, і таким чином ми формуємо гарну, красиву крону. Дерево буде рівненьке. Зараз все для цього продається. Бачите, різні кріплення. Тобто його прикріпити, там, ну, деревце тут підв'язане, треба відв'язати. От все дуже просто робиться. Ось так от ми. Раз і все. І тримається. На різний діаметр, це на маленькі діаметри, можна і рейку дерев'яну кріпити, а є на більші діаметри. Бачите, ось такий бамбук можна кріпити. Тут товстий, дуже жорсткий дріт. І воно тримає, у нас це все стає як монолітна стіночка і розвантажує вагу наших плодів. Дерево в нас вже не нахилиться. Тепер треба трошки погратись. Бачите, я тут подвійними підв'язую такими, добре трималось. Тепер показую лайфхаки. Якщо у вас, от, наприклад, якась шпалера там, на малину, на виноград і дуже великі відстані, кожен рік дуже просідає дріт. Ну, я тут буду переробляти, але, от, наприклад, такий варіант. Ви можете ту саму бамбукову опору встановити, жорстко дротами її примотати, і у вас вже Не буде так дріт просідати. От в порівнянні з цією стороною, тут уже він жорсткіше тримається. Можна їх кілька встановити і зекономити на дороговартісних якихось металевих стовпчиках. І <laughs> як я ще використовую? Ось ці встановлюю, натягую ту ж саму нитку і болгарський перчик так само підв'язую. Можна тим же степлером підв'язувати, яким виноград підв'язується. Це, до речі, теж, хто перший раз бачить, це просто унікальна штука. Наскільки вона полегшує, наскільки прискорює роботу, просто супер. І головне, що вони нікому не цікаві, ніхто у вас їх не буде красти. І ще моє відкриття сезону, я вам показую. Біорозкладні підв'язки. Різної бувають довжини. Тут у нас всередині тонюсінький металевий дріт, в такій в паперовій, наче як обгорці. От у мене просто використовувались раніше, ну вже їх не лишилось, на щастя. Буває він такий в пластику. Так от потім він роками висить, нікуди не дівається, завішено якось так від усів, від усієї мотузки, отаке негарне. А цей ви примотали, він виноград так само він добре тримає, бачите, он там всередині металевий. Він нічого не перерізає за рахунок ось цього паперового і обгортки. І за рік, за два струхає, тому що тоненький метал, він перегниває швиденько і не залишається нічого, ні пластику ніякого, нічого. Оце теж штука дуже класна і вона абсолютно недорога. Дуже недорога, я сказав би.